Чули, що шумних водіїв будуть штрафувати? В Україні з'явився законопроект номер дев'яносто п'ять шістдесят чотири, який передбачає адміністративну відповідальність для водіїв за перевищення норм гучності двигуна автомобіля. Штрафи за це порушення можуть сягати тридцяти чотирьох тисяч гривень з можливим позбавленням водійських прав на шість місяців. Документ вже передано на розгляд у Верховну Раду і його прийняття можливе вже у вересні. Згідно з законопроектом, під час воєнних дій звуки автомобілів з відкритим глушником та тюнінгованим двигуном можна сприймати як звуки ворожих безпілотників. Це може загрожувати роботі української П П О та створювати занепокоєння серед мешканців міст. За порушення вперше водію загрожує штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень, а при повторному порушенні сума штрафу збільшиться до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Також можливе позбавлення права керування транспортним засобом на період від трьох до шести місяців. Варто відзначити, що подібні обмеження вже діють у Києві, Одесі та Дніпрі. Якщо вам потрібна юридична допомога, то звертайтеся за посиланням.